Всечестное Твое успение, восхваляем вси ко пренебесном восшествии Твое, Царице Богомати, Ты же освяти, прослави и спаси всех любовию поющих Тебе.
По своєму святому успінні Божа Матір продовжувала дарувати свою любов тим, кого залишила на землі. Ставши небесною царицею, являлась людям і давала настанови, обирала своїми уділами для духовного спілкування святі місця. Одним із таких володінь Пресвятої Богородиці є Свято-Успенська Києво-Печерська лавра. За переданням, Матір Божа сама обрала місце під зведення головного храму обителі – Успенського собору.
Вона прислала своїх будівничих з Константинополя, з Влахерської церкви, і дала їм ікону, щоб вони прийшли сюди, в це святе місто, Богом благословенне, в якому, сказала, вона хоче жити. І з того часу Києво-Печерська лавра, коли збудований Успенський собор, не дивлячись на те, що він перетерпів багато біди і горя вмісті зі своїм народом, не дивлячись на те, що втрачена ікона Божої Матері Успіння, але і копії чудотворних ікон, і вона постійно перебуває тут.
Свята ікона Дар Богородиці собору не збереглася, бо й сам собор за свою дев'ятивікову історію не раз руйнували. Страждала церква від набігів кочівників, палала у вогні пожеж, розвалювалась під час землетрусів. Остання руйнація сталася не так і давно. Під час окупації Києва фашистськими військами храм було висаджено у повітря. Уцілів тоді лише правий вівтар Успенського собору. У такому вигляді храм простояв аж до двохтисячного року, коли його фактично заново відбудовували. Знов-таки, як кажуть віряни, з благословення Богородиці. Відтоді всі урочисті богослужіння та святкові літургії, що звершуються архієрейським чином, відправляють у відновленому Успенському соборі або ж через велику кількість богомольців перед храмом на Соборній площі. Ну а свята ікона Успіння Богородиці, подарованої монастирю, нині прикрашає вівтар Хрестовоздвиженського храму. Його першим повернула церкві держава, і він є першим відреставрованим всередині дев'яностих років минулого уже століття.
По Успенні нас не оставляюща, як співається в тропарі, вона постійно перебуває, як мати, своїми дітьми. Вона явилась першою ігуменією для монашествуючих.
Щодня на утрені перед Успенською іконою молиться лаврська братія. Щодня перед святим образом Божої Матері лунають акафісти на честь Богородиці Діви. Щодня наприкінці богослужінь ікона поволі спливає вниз, ближче до богомольців, які прикладаються до образу і просять захисту Небесної Цариці.
Божа Матір Постійно перебуває з нами. Один із святих хотів побачити на небі Божу Матір і запитав, де вона. На що відповів архангел: вона знаходиться на землі стражденними людьми, які потребують допомоги. І в цей святий день, і не тільки в цей святий день Успіння Пречистої Діви, Богородиці, ми до неї піднімаємо руки, піднімаємо своє серце, розум, ум свій, очі й просимо: не отступимо Тебе, Владичице, не відкажись від нас. Будь путеводительниця, будь та, котра спасала і спасає нас. Не забудь убогих своїх до конца. Пресвятая Богородице, спаси і сохрани, благослови нашу обитель, лавру святу, всі монастирі, благослови кожний дім, де призиваю Тебе на поміч, благослови нашу країну.